Чесність. Найлегше зрозуміти принципи чесності, розглянувши протилежне поняття нечесність. Загальновизнані форми нечесності – це злодійство, брехня та шахрайство. Чоловікам, які стверджують, що у них є характер, і на думку не спаде брати участь у цих формах обману. Проте ті самі чоловіки можуть бути винні в більш прихованій формі нечесності. Вони можуть, наприклад, приховувати істину, наводити помилкові причини своїх дій або звинувачувати інших у своїх помилках та слабкостях. Вони можуть перебільшувати або висловлювати свідомо неправдиві звинувачення. Деякі форми нечесності. Один із найпоширеніших промахів чоловіків – це приховування істини. Це часто використовувалося у сфері відсотків за кредити, особливо щодо людей, які не знають бухгалтерських термінів. Покупцеві можуть сказати, що він має виплачувати 6 додаткових відсотків. Він передбачає, що виплачуватиме взяті в кредит гроші плюс 6%, але істина прихована. Додаткові – це розпливчастий і оманливий термін. Насправді, 6 додаткових відсотків становлять близько 12 звичайних відсотків. Вжиті слова, які є прямим обманом, але призначені для введення покупця в оману, оскільки звичайні люди їх розуміють, для запобігання цьому виду обману було введено законодавство про чесність у кредитуванні, яке зобов'язує у відкритому вигляді вказувати відсоток, що виплачується. Поширеною формою нечесності є застосування слів, що прикрашають злочин. Наприклад, замість терміну «азартні ігри», що заслужив негативний відтінок через багато випадків експлуатації людей, які страждають на ігрову залежність, використовується більш милозвучний термін «гральний бізнес». Але заміна слова не змінює наслідків, хоча шахраї прагнуть переконати нас у цьому. Спосіб життя – інший нешкідливий термін, який застосовується для прикрашання таких видів збочень, як, наприклад, гомосексуалізм. Називати гомосексуалізм способом життя – це оманлива спроба приховати зло, що таїться в цій хибній практиці. Інший приклад нечесності – це практика, коли нічого не підозрюючим чи довірливим інвесторам продають франшизи, в яких дається нереалістичний очікуваний дохід або не розкрито деяких ризиків. Продукція може бути недостатньо протестована або мати слабкі сторони. Продавець у своїх інтересах може промовчати про певні факти, що мають вирішальне значення.
Жахливі приклади нечесності зустрічаються у спеціалізованих сферах послуг, таких як авторемонт, сантехнічні послуги та багато інших. Виконується непотрібна робота, встановлюються непотрібні запчастини. Звичайна людина не здатна виявити цей обман. Професіонали не меншою мірою залучені до такого шахрайства. Лікарі та лікарні часто виставляють непомірні рахунки або беруть підвищену плату, якщо платником є страхова компанія чи державна організація. Часто включається додаткова оплата за діагностику, хоча потреба у ній стоїть під питанням. Це особливо погане правопорушення, тому що зловмисники мають певний захист або ліцензію, що дає їм право призначати послуги, заперечувати які ніхто не має права. Вони вичавлюють із пацієнта все, що можна, виправдовуючись таким доказом. Інші отримують своє, я теж маю право на свою частку. Нечесність настільки поширена, що багато хто вважає її невід'ємним елементом успішного бізнесу. Підприємства, які виконують замовлення Міністерства оборони, часто дурять державу на мільярди доларів. Конгресмени без питань приймають привілеї не так на незначні суми, але на суми, які можуть вдвічі підвищувати їхню зарплату. Можливості шахрайства та фальсифікації можна знайти у всіх сферах бізнесу. Ці ексцеси часто стають центром громадськості. Так як вони відбуваються дуже часто, нечесні вчинки легко виправдати. Божий Дух через нашу совість попереджає нас про такі пастки, як і за будь-якої форми зла, яке намагається зруйнувати наш характер, тут існують аргументи, пов'язані з громадським сприйняттям, які говорять нам, що ми виправдані з причини самозбереження. Якщо нас дурять, ми робимо з цього висновок, що й ми самі маємо дурити. У всьому цьому є спокуса виправдати себе, якщо існує бодай якийсь елемент істини, за яким ми можемо сховатися. Причини нечесності. Чому чоловіки, які називають себе чесними, залучаються до цих форм обману? Причини ті ж самі, що ведуть будь-якого чоловіка до брехні, шахрайства та крадіжки. Ці причини вкоренилися в наведених нижче людських слабкостях. Перше. Любов до грошей і матеріальних благ. Ця людська слабкість – перша причина того, що люди грабують банки, крадуть меблі та ювелірні вироби.
Але вона також є причиною більш прихованих форм нечесності, таких, які тільки що описані, або інших дій, таких як, наприклад, взяти в магазині маленький товар, не заплативши за нього, не повернути переплачені гроші, невірно назвати вік дитини, щоб купити пільговий квиток, придбати товар оптом на нечесних умовах, збрехати, щоб уникнути оплати прибуткового податку. Відомо, деякі чоловіки змінюють цінники, крадуть дошки з будівництва чи врожай з полів. Всі ці дії стосуються грошей і матеріальних благ. Можливо, з цієї причини апостол Павло сказав, що любов до грошей є корінням усякого зла, оскільки вона веде до багатьох форм нечесності та пороку. Друге. Страх критики та приниження. З цієї причини людина списує на іспиті, щоб уникнути приниження провалу. З цієї причини ми звинувачуємо когось у своїх помилках або у несприятливих обставинах. Я згадую досвід людини, яка завжди була дуже успішною. Через незвичайні обставини її бізнес впав, і вона опинилася в плачевній ситуації. Щоб зберегти репутацію в очах своєї дружини, чоловік звинуватив у своїй втраті безневинну людину. Його дружина висунула неправдиві звинувачення проти невинної людини, що завдало ще більше проблем її чоловікові. Страх критики – це причина, через яку ми вигадуємо виправдання та приховуємо істину. Завжди існує страх того, що якщо відкриється правда, це виявить нас у поганому світлі. Чоловік може здійснити невдалу інвестицію. Можливо, він знав факти, коли вступав до угоди. Але щоб вберегти свою особу, він може сказати, що продавець обдурив його, неправильно описав інвестицію або дав обіцянки, які не виконав. Справжня причина, якою можуть бути неправильне судження, дурість чи жадібність, ховається через страх приниження. Не обов'язково всім розповідати про свої помилки. Звичайно, помилки у судженні – це наша особиста справа, про яку ми маємо повне право нікому не говорити. Але нечесним буде звинуватити когось, щоб зберегти своє обличчя. Третє. Бажання популярності, похвали та поваги. У чоловіків є сильне бажання популярності, як ми вже дізналися. Коли чоловік бажає певного поступу чи позиції, він може позбутися конкурента, принизивши його або несправедливо звинувативши. Знецінивши інших, чоловік може позбутися конкурента і завоювати шану для себе. Чоловіки також іноді крадуть ідеї чи надають собі чужу роботу. Така практика починається рано, ще у шкільній системі.
Ось що сталося з моєю маленькою дочкою. Вона намалювала дракона. Після уроків її сусід по парті прибрав з малюнка її ім'я і написав своє. Коли вона почала розбиратися з ним, він сказав: «Ти можеш намалювати собі іншого дракона. Мені довелося зробити це для вчителя та моєї мами». Якщо не припинити цю практику в ранньому віці, вона може призвести до такої ж нечесності у дорослому житті. Часто люди породжують ідеї, які в них одразу ж крадуть конкуренти. У багатьох випадках ідеї неможливо захистити патентом, але нам здається, що хоча офіційний захист неможливий, існує чесність, яка не дозволить нам привласнити собі чуже. Часто якісь дії законні, але не етичні чи нечесні. Щоб досягти абсолютної чесності, часто потрібний великий душевний пошук. Інша форма нечесності, що виникає через бажання популярності, це хвастощі або перебільшення. Ми часто хвалимося чи перебільшуємо правду, щоб підняти себе. Це може здатися невинним, але це нечесно. Четверте. Лінь. Багато людей, які не подумали про те, щоб красти гроші або говорити брехню, все-таки крадуть через те, що недостатньо старанно і адекватно виконують оплачувану роботу. Приймаючи плату за весь час, вони щодня відпочивають по кілька годин і працюють абияк. Реальність їхньої ситуації в тому, що їхній час вже їм не належить, оскільки він куплений за певну вартість. Тому відпочивати на роботі – така ж крадіжка, як витягати гроші з каси. П'яте. Наркотики, алкоголь та інші поневолюючі звички. Було помилкою не визнати вище згаданий фактор мотивом нечесності. Тяга до наркотиків штовхає чоловіка на пограбування та крадіжку, навіть якщо при цьому він ризикує життям. Дуже сумно, що чоловіки, які вже деградували, мають опускатися ще нижче, йдучи на злочин. Це ілюструє плачевну ситуацію, в яку може потрапити людина, коли її воля знищена залежністю. Отже, основні причини нечесних вчинків – це бажання грошей чи матеріальних цінностей, страх критики чи приниження, бажання слави, ліньки та поневолюючі звички. Якщо ми зможемо позбавитися цих слабкостей, нам буде легше бути чесними. Звичайна людина повинна постійно остерігатися більш прихованих форм нечесності та уникати таких вчинків, як хибне звинувачення інших, хибне виправдання, перебільшення та приховування істини. Ми повинні, якщо це можливо, прагнути надмірної чесності, щоб бути впевненими в тому, що ми завжди чесні.
В ідеальному чоловікові, якого я описую, чесність не створюється зовнішніми факторами, і причина її не в страху покарання. Його чесність не піддається щоденній чи періодичній перевірці. Чесність – це невід'ємна частина його істоти, яка з'являється автоматично. Дії такого чоловіка переважно визначаються не законом, а совістю. Страх порушення своєї чесності дає найкращий засіб запобігання нечесним вчинкам. Його чесність забезпечує йому жорсткі норми поведінки, на які можна з упевненістю покластися. Карл Мезер проілюстрував цей принцип, сказавши, що якщо навколо по-справжньому чесного чоловіка провести крейдою замкнуту лінію на підлозі, і він дасть слово не перетинати цю лінію, він буде в більш надійному ув'язненні, ніж чоловік, посаджений за сталеві ґрати, посилені кам'яною стіною 3-метрової товщини, яка не дасть такої обіцянки. Чесність – це не лише сила в житті доброї людини, а й принцип успіху, який допоможе їй у всій її діяльності, із сім'єю, друзями та особливо на роботі. Нечесні чоловіки порушують принципи, що призводять до падіння, включаючи і матеріальну сферу. Однак найважливіша причина чесності в тому, що це наказ Бога, який сказав: «Не кради і не кажи помилкового свідчення».